Тато, мама, я – спортивна сім'я. Змагання з такою назвою, присвячене Дню Збройних сил України, провели в одній зі шкіл Чернігова. Це щорічна естафета, яка проводиться для першачків та їхніх батьків. Проте цьогоріч захід був особливим, адже в ньому взяли участь військові.
Це свято у нас приурочено до Дня Збройних сил України. Але сьогодні воно особливе, тому що воно проходить під час військової агресії Російської Федерації та за залученням Північного оперативного командування, яке дало нам військових. Військові входять у склад команд і замінюють тат, тому що в деяких сім'ях тато зараз виконує свій військовий обов'язок, тому військові допомагають нам провести ці змагання. Знаєте, коли з'являються військові у закладі, особливо в ці такі страшні дні для нашої країни, діти з великим таким трепетом їх зустрічають, вони до них підходять, запитують, хочуть самі про щось розказати. Тобто зараз військові для нас боги.
За словами директорки, зараз усі навчальні заклади тісно співпрацюють з військовими. Вони з радістю погоджуються брати участь у шкільних заходах, адже для військовослужбовців це емоційна розрядка та можливість поспілкуватися з тими, заради кого вони ризикують життям.
Ми погодились, тому що вважаємо, що ми, військові, повинні хоча б бачити періодично тих, кого ми безпосередньо захищаємо. Також для хлопців це душевне, так сказати, розвантаження. От. Тобто не тільки військова служба, але й якийсь досуг. І дітям також цікаво не тільки чути або бачити з екрану телевізорів, а й доторкнутися безпосередньо до військового, який приймав участь і який захищає їх.
Завдання змагань досить прості. Учасники передавали естафетну паличку, кидали м'ячем у баскетбольне кільце, стрибали на скакалці. Ілля, один з військових, який брав участь в естафеті, каже, у школі він не любив подібні заходи, проте зараз поглянув на них іншими очима.
Перші враження зовсім інші, ніж були в школі. Дуже сподобалося. Все ж таки позитив для військовослужбовців та навіть такий заряд енергії досить важливий. Я вважаю, що діти мож-, мають бути якнайближче до Збройних сил України, розуміти, що Збройні сили – це не тільки суворі дядьки в формі та зі зброєю, а це й звичайні люди, звичайні чоловіки, жінки та дівчата, котрі також можуть вести мирний спосіб життя та приймати участь навіть в таких от заходах.
У перервах між змаганнями виступали діти, які показали свою майстерність з гімнастики та кіокушинкай. А після завершення усіх конкурсів організатори підбили підсумки та нагородили учасників ручками, альбомами та кольоровими олівцями. Кожна родина, яка взяла участь у спортивному змаганні, отримала грамоту. Проте переможцями стала тільки одна команда.
Все ж таки, за підсумками набраних балів ми визначимо переможців.
Але, як сказав військовий наш полковник, який присутній зараз і він у складі журі, головну перемогу ми здобуємо, здобудемо на фронті. Зараз нам головне перемогти оцю рашистську орду. А тут ми всі друзі, та в нас спортивний такий дух, і ми всі, ми всі переможемо.
Учасники змагань задоволені не лише подарунками, а й конкурсами та атмосферою, яка допомогла згуртуватися родинам та ближче познайомитись з однокласниками.
Мені сподобалось дуже, як так наступав на одні такі штучки і потім так ползаємо. Мені ще сподобалось, як ось так держать ракетку і ось так м'ячик.
Сьогоднішній захід нам е, дуже сподобався, оскільки воно об'єднує сім'ї, е, наші підтримує спортивну форму, е, показує дитині, що треба слідкувати за собою, що здоров'я – це спорт, це життя, це, ну, це дуже важливо для нашого дозвілля.
Наприкінці заходу військові отримали почесні грамоти, а учні передали їм приємні подарунки – свої малюнки. Закінчилося свято груповою фотосесією, а організатори та діти загадали бажання провести наступний захід уже під мирним небом.